У Луцьку відбувся тенісний турнір, присвячений пам'яті полеглих військовослужбовців Національної гвардії України. У змаганнях взяли участь 10 команд, представники різних військових частин, силових структур та рятувальних підрозділів.
Спорт важливо для нас, тому що все починається, розпочинається з спорту. Ми маємо бути сильні і готові до того, щоб боронити свою державу, фізично розвинуті. На жаль, на теперішній час наші військовослужбовці приймають участь в бойових діях. Цей захід – це рідкість в такому масштабі, тому що, скажімо так, немає часу на те все, але ж ми постійно кожного дня займаємося фізичною підготовкою для того, щоб бути постійно в формі.
Учасників турніру привітав голова Волинської обласної ради Григорій Недопад, наголосивши, що пам'ять про загиблих товаришів Героїв України житиме у наших серцях, а такі заходи згуртовують та підтримують бойовий дух.
Турнір організований якраз пам'яті загиблим воїнам військової частини 1141 нашої Національної гвардії. І наші герої з інших силових відомств, силових структур, сил безпеки і оборони, наших комунальних закладів все-таки показують, що не дивлячись на військові дії, потрібно все-таки знаходити час, аби показувати себе, показувати приклад, напевно, для молоді, для підростаючих поколінь.
Одразу після урочистого відкриття розпочалась турнірна боротьба у двох підгрупах. Напружені парні поєдинки проходили у форматі до трьох перемог. Перший матч видався непростим для військовослужбовців Національної гвардії. Лише у четвертому сеті зуміли дотиснути суперників Волинського підрозділу Національної поліції.
Дуже нелегкий турнір, достойні суперники, цікава гра. Наразі націлені на перемогу. Будемо старатися показати кращий результат. За можливості беремо участь в спортивних заходах всіх, стараємося підтримувати свій рівень і підвищувати свою майстерність.
Точні удари, швидка реакція та вміння працювати на випередження – ці навички є ключовими для перемоги. Чудову командну тактику показали військові музиканти з частини 1141, які впевнено здолали представників стрілецької роти.
Стараємося робити результати на користь нашої частини, на користь нас. Я думаю, процес буде пізніше, коли вже будемо працювати за третє, друге та перше місце.
Не зовсім легко, суперник був достойний і було цікаво.
Як зізнається Олександр Вітковський, разом з напарником працюють у військовому оркестрі давно і найбільшою наснагою є музика та спорт.
Музика і спорт – це дуже хороше поєднання, бо воно є сумісне з нашим, як кажуть, життям по фаху. І це виходить і для здоров'я, музика – це є душевне.
Усі команди демонстрували високий рівень технічної майстерності. Окремі учасники з багаторічним досвідом та численними здобутками на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Тож за результатами матчів переможцями тенісного турніру стали представники Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Друге місце посіла команда рятувальників, у складі якої виступав багаторазовий призер чемпіонатів України Андрій Масловський. А замкнули трійку сильніших представники Служби безпеки України.
Займаюся Настільним тенісом майже все своє життя, з 7 років, тому що, можливо, і такий результат. Сам працюю в ДСНС також 24 роки, їжджу на чемпіонати України, граю тут. 2 роки назад зайняв друге місце на чемпіонаті України серед структур. Ну, якось спорт – це все.
Такі турніри дають можливість військовослужбовцям показати свою майстерність і разом з тим вшанувати пам'ять побратимів, котрі віддали життя за Україну, відзначає голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода.
Кожного дня наші військові виконують складні завдання як на фронті, так і тут, по захисту нашого міста, області, нашої країни. І дуже важливо організовувати для них подібні змагання для того, аби вони мали змогу відволіктися, відпочити в колі друзів, поспілкуватися. Саме тому фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує подібні змагання. Ну і також важливою складовою є пам'ять загиблих, в честь яких проводиться цей турнір. Важливо пам'ятати їх, важливо, аби їхня пам'ять жила, і важливо, аби їхня справа, їхнє життя не залишилися марними.
Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.